А де ви так бігали?
А є у вас сніг? Кароліна Мамедова. Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я знімаю дуже популярний пранк. Пранк алфавітом. Я буду розігрувати свою тітку Вероніку. Ну що, починаємо? Друга спроба. Дзвоню до хресного.
Алло?
Алло.
Привіт, Анюш.
Білий день сьогодні.
Білий? Алло?
Вероніка вдома?
Вдома мама на кухні.
Готує їсти?
Та, готує їсти. А ви що робите?
Гудзик в мене сьогодні від светра відірвався.
Гудзик там відривався? Чого?
Дуже, дуже була необережна.
Ю? А, ви що сьогодні робили?
Бігли на сніг, падали в сніг.
Круто, класно. А де ви так бігали?
А є у вас сніг?
У нас є. Багато. А у вас багато снігу?
Жодної машини. Дуже важко їхати.
Дуже важко. А ти що, десь їздила?
Зрозумій, тато їздив, а не я.
Тато їздив? І куди тато їздив?
До вас.
Ну, да. А, він тільки тоді їздив і все, так?
І та.
Ясно. Тобі треба Нікусю ще чи що?
Її.
Її. Зараз я покличу її.
Ї бабусю.
Коська!
Клич, клич.
Вона мелить сир. Дай тобі, вона передзвонить тобі. Добре, як мелить, я їй скажу.
Ліпше говорити з тобою.
І зі мною. О, перестала. Нікуся! Ні! Таня!
Мар'ян, як справи?
У мене добре, працюю, сижу, працюю.
Нащо?
Як нащо? Та треба ж трохи попрацювати. А о, Нікуся прийшла.
О,
Дати тобі Нікусю?
привіт. Угу.
Алло?
Привіт.
Привіт. Що там?
Робиш їсти?
Так.
Суп готуєш?
Анічка, ти мене що, розігруєш?
Який суп, я сир мелю.
Вероніка зразу догадалась.
Що? Вам бракує до відеоматеріалу?
Угу.
Скажи, що це таке було?
Це був пранк по алфавіту.
Як по алфавіту?
Так. Тобто треба говорити.
А то я попала в алфавіт чи що?
Ні, мається на увазі, я тобі говорю слово по порядку букви в алфавіті.
Ага, зрозуміло.
А Мар'янчик не догадався.
Так.
Скажи то Мар'янчику.
Добре, Мар'янчик, це був розіграш. Тебе розіграли, ти не догадався, а я здогадалася.
Вероніка просто більше відео дивиться.
Так. Пранк по алфавіту. Ні, при чому тут Аня суп мене питає, ви що?
Каже, ну добре.
Добре, Нікусь, папа.
Папа, сонечко, папа.
<laughs> Навіть до букви. До букви.
Ні, ну досить далеко ти зайшла.
Так.
А як тобі взагалі сподобалося?
Угу.
Цікаво, правда?
Угу.
І що в нас сьогодні ще? Яка рубрика?
Привіт!
Отже, ти сьогодні передаєш привіти. Їх в нас сьогодні дуже багато, тому будьте уважні.
Сніжана Музичка, Андріана Нарольська, Юстина, Анастасія, Серафима Кобай, Кароліна Мамедова, Олександра Ольшевська, Сніжана Свінціцька, Віка Ді, Насті Скоропут і її сестрам Валерії і Вероніці Скоропут, принцесі Діані, Ані Ма. Мартуся Фака просила передати привіт так. Настя Онишко, вітаємо з днем народження. Олеся, привіт. Каналу Ліза Фокс, Христина Ручко, Гучинська Вікторія, Ілона Флеш ТВ, Владислава Петрик, Наталі Джі. Канал Я люблю YouTube, Іра Фарило, Аватарія Слісой Лясор, Дар'я Арія, Аліна Фокс. Екатерині Музики. Вона просила, щоб я сказала відео, щоб ви всі підписувались на мій канал. Оля Кет, Катюша Котик, Віка і Катя Ганчук, Настя Малишко, Дарина Табачко, Маша Біда, Вероніці Соймі, Анастасії і Христіанові Куцин, Ярина Бомба і брат Ярема. Привіт вам! Я сьогодні передаю 3 приза переможцям конкурсу.
Олеся Тимчиш.
Олеся Тимчиш.
Вітаю тебе з перемогою. Дякую.
Наступна. Як тебе звати?
Дарина Тимошка. Вітаю тебе з перемогою.
Вікторія.
Вітаю тебе з перемогою.
Будете ще брати участь в конкурсах? Хочете, щоб ще були конкурси?
Так. До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал HelloAnn.